Привіт! Ми розпочинаємо третій тиждень медитацій. І поділіться, будь ласка, в коментарях, як пройшли попередні два тижні, чи вдавалося вам медитувати, чи був якийсь внутрішній супротив, чи знаходили ви час на медитації. На цьому тижні ми сконцентруємось на тому, як працювати з негативними думками та з негативними емоціями. Концентруємось на тому, як продовжувати медитувати, не кинути цю справу. Тут головне зрозуміти, якщо є якийсь внутрішній супротив та нерозуміння, для чого це потрібно, або навіть, можливо, є думки про те, що немає часу виділити десять хвилин для себе, п'ятнадцять. Потрібно просто це прийняти як факт, що зараз я не хочу, мені не подобається, я не розумію, як це робити, в мене не виходить. І все одно почати робити, не дозволяючи думкам затягнути у вир мислення про те, чому це не робити, чому це не виходить, а просто порахувавши один, два, три, чотири, п'ять, приступити до медитації. На третьому тижні, можливо, ви вже відчули якісь позитивні зміни, або, можливо, взагалі нічого не відчули, це також нормально. Просто потрібно продовжувати робити це. Результат буде обов'язково, просто комусь потрібно менше часу, комусь більше. І стосовно того, як працювати з негативними думками, з негативними емоціями. По-перше, для нас важливі будь-які емоції і будь-які думки. Вони як певний інструмент для розвитку, для пізнання себе. Ми не оцінюємо думки як погані чи хороші, ми на всі просто звертаємо увагу. Щоб звертати на них увагу, потрібно зрозуміти десять своїх найбільш таких впливових на вас думок, особливо ті, які викликають негативні потім емоції та почуття, скласти прям такий перелік із десяти думок-тригерів, які провокують негативні емоції та негативні думки. І потім просто помічати, коли вони з'являються. Наприклад, о, привіт, думка із топ десять моїх найнегативніших думок. Просто помітивши цю думку, ми не поглиблюємося в неї, ми просто її помічаємо, спостерігаємо за нею і все. І з, і з часом вона не має такого впливу, як раніше. Тобто головне не позбутися цієї думки, а головне просто помітити, що вона з'явилася. Це головна мета. Потрібно пам'ятати про те, що медитація – це не про якісь конкретні зміни, які потрібно в процесі медитації досягнути. Це просто сприйняття того, що відбувається. Негативні думки під час медитації виникають, чи позитивні – це не має ніякого значення. Ми спостерігаємо за цими думками, як за мавпочками, які там скачуть з однієї гілки на іншу. Спостерігаємо за ними і не поглиблюємося в ці думки. Як зрозуміти, що ці думки вже почали на вас впливати? Якщо ви почали відчувати певні негативні емоції, наприклад, з'явилася певна тривожна думка, і ви вже почали якісь обдумувати певні ситуації, події, і це викликає негативні емоції. В такий момент треба зупинитися, зрозуміти, так, зараз мене думка повела не туди, добре, хай вона побуде зі мною, але я не буду поглиблюватися в цю думку, просто поспостерігаю за нею. І так, завдання на цей тиждень перше – скласти перелік Топ десять думок, які викликають тривогу, страх та будь-які негативні емоції. Потім просто помічати, коли вони з'являються, і прям таки казати: о, це моя думка з топ десять, куди вона мене поведе зараз, в які емоції? Друге – це продовжувати робити медитації сканування тіла та медитацію сидячи, чергуючи ці медитації. Також я додала медитацію перед сном. Ви можете робити саме цю медитацію для того, щоб позбутися нав'язливих думок, тривоги та страху перед сном, для того, щоб якість сна була кращою. Можете чергувати ці три медитації на ваш розсуд і робити медитації не менше, ніж шість разів на тиждень. Це головні моменти. Бажаю вам вдалого тижня. Діліться в коментарях своїми спостереженнями, результатами, що вдається, що не вдається. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі на медитації перед сном. Пока!